Добра здоров'ячка вам. Така, ну я не знаю, може десь нема такої, бо ну тут погода, сніг, зима така була, такі морози. А зараз подивіться, то, то взагалі красота, трава вже росте, починає рости, снігу нема, пропадає і все. Ну і так аж кортить вийти на двір, запалити цей мангальчик свій такий чудовий. І зараз я хочу приготувати таку піцу з шампіньйонів. Порізу їх на такі дольки. Зараз я їх піджарю, яєчка збив і таку здоровенну, здоровенну піцу забацаю, блін. Смакоко таке буде, я вам кажу. Так, солимо. Яєчко ми вже збили. Але зразу запах такий, ну, тут, тут, тут шампіньйони дуже файні гриби, мені вони так ще подобає по смаку. Так, зразу перчи. І тепер такий кольоровий перець такий. Поперчимо лавровий листочок. Ні, лавровий листочок все не треба. Буде. Все, вже буду показати, як буду яйця заливати. Я так, от тільки оливи всипав, щоб грибочки так прирумянилися трошки. І аби оливу всю питали, потім я всиплю її яєчко полію туди, і то буде вже добре. Сиру ще трошки дам. Я їх так постійно буду мішати, вони ще жарять. Так, грибочки вже готові. Шампіньйончики наші, ну правда, з лишечок або з білих грибочків набагато ліпше. Що, готую їх заливати яєчком. Так, і що? Пробуємо. Ще велика посудина. Якби ви знали, яке то смачне от того, я вам кажу. О, видите, як зручно. Регулюю температуру вогню собі сковорідку, що відхиляє сковороду. Ну, трошки забагато олії дав, то то факт. Ну, що зробиш? Зато воно смачно буде зараз, таке, воно таке апетитне, таке файне. І зараз ще маю таку, ну, то в мене така, моя серйозна така кришка, така, я користуюся ним, то Віталій вже придумав такі кришки, якісь файні такі. А я отаку зараз трошки воно запечеться там. Ну, я кажу, то буде. Зараз ще дам сиру домашнього так натру трошки, то буде така красота, я вам кажу. Так, а ну. А, йо-моє. Ще казав, треба ручку придумати. Так, піца файно у нас пригорає така. Довго її треба тримати не може. Зараз я ще лі... тут тру сиру трошки. Такого домашнього. Такого. Ну, так якби наподобі піци той. <laughs> Що воно з того вийде, я не знаю. Але щось має ще отримати.
Але сир такий домашній, з-під коровиці, не такий магазинний, знаєте. Я би ще відломив кусок, такий зараз я трохи більше тут. Ой. Щось я трошки віддав такими великими цими. Буде його так. Ще трошки дам перчику зверху таку цього. Чуть-чуть. Буквально через три-чотири хвилинки буду забирати вже. Отак. Так. Кладемо сюди кришку, ну зараз сир сі розтопить і можна їсти. Тож подивіться на цю красоту. Сир розплавився, домашній. І висипаємо на наш. Ай, я тако. О. Ну, це не з лисичок, це з шампіньйонів, правда, але все одно буде. Все, зараз нагріється і жаримо картоплю. Ножик має бути гострий, такий гострий. Так аби гриби. Отакого. Собі найменше. Ну і що, картопелька у нас готова. Дивіться, яка чудова. Вона чуть-чуть пригоріла, декотра запізно, правда, вийшов вже. Сиділи в хаті трошки. Сім'я, так як ще каже, нині ми всі в зборі. І що хочу побажати вам у новому році всього-всього такого найкращого, щоб ваші всі мрії збулися в новому році. Аби ви мали все, що ви захочете. Ну і веселих свят вам різдвяних, коляди, смачної куті і добра здоров'ячка вам.